Лазив, лазив на прийомці, знайшов дві отаких чи струбцини, чи що воно, стягувати на фундамент якісь такі речі. Хто знає, може підсказати в кінці відео, якраз покажу їх. Так, відео почну з того, що я знайшов. <clears throat> Я знайшов такі стяжки. Дві штуки. Одна гайка, друга гайка, третя і ось четверта. Чотири гайки. Ось такі дві речі. Ціна за них 300 гривень, і вони всі ваші. Оці дві штуки. Штуцери знайшов 10 гривень. Клемники ці, не знаю, нехай будуть 100 гривень за 4 штуки. Цей уже такий собі. Крутиться, вертиться, кому там треба. Ціна 150 гривень, і він ваш. Так, алмазні чашки я показую знову. 300 гривень, і вони ваші. Всі різні. Одна алмазна, диск по бетону, камню. Ну, такий собі ще може попрацювати. Ціна за нього 50 гривень. Далі є ось така чашка алмазна. Всі розміри якраз в Вайбері. Кому там хочеться дуже сильно зі мною порозмовляти, все звертаємося в Вайбер. Вайбер зверху вказаний. Можна зайти під відео, там також є Вайбер, WhatsApp, збір коштів на армію, якщо дуже там комусь там хочеться якраз задонатити, також може зайти і глянути там. Шприци, дивіться, оцей шприц у нас буде 150 гривень, оцей шприц у нас буде 100 гривень. Така кількість ключів буде у нас. Їх тут 6, 8, 8 штук, блискучих, гарних. Ціна 100 гривень, і вона ваша. Так, є ось такий набір. Двоє плоскогубців, одні круглогубці, ножиці по металу і ці. Ціна за всі ці буде коштувати 180 гривень. Якщо когось устраює, може забрати. Так, є ось такий набір з ящиком, зі всім. Хто там тракторист у нас, хто комбайнер або ще хтось. Ключі різні. Є сегментні, вон декілька штук там повинно бути. В общем, саме велике це 32 чи 30, 36. Саме великий 36 на 41.
Ось такий набір буде коштувати 500 гривень. Далі йдемо. Дивіться, є струбцина. Ось така. 250 гривень, і вона ваша. Вирізана на плазморізі. Або ж ще яким-то чином, ну така, як ви бачите, болт замінити або ж це лишити. І можна використовувати. Бронепровод. Ціна 40 гривень, кому там треба. Далі є ось така ящик разом із цією штукою. Хочу продати. Кому там треба, ціна 350. І вона ваша. Разом з ящиком в одну сторону крутиться. Закручувати. Тут шестигранник. Все закривається. Так, ціна 5 гривень, 5 гривень. Цей у нас буде 35, цей буде 30. Резинка така цікава, товстезна, м'яка, 20 гривень. Цей у нас буде 25. Цей у нас буде 25, лійка буде 15. Це буде 5 гривень, вона тріснута, предупреждаю. Ці у нас квадратики будуть 50. Не знаю, якась ручка така цікава. Щось виточити або болт, або шпильку якусь. Кому треба, 25 гривень. Ці будуть 10 гривень прутки. Цей буде у нас 10 гривень, 10, 10, 15 гривень. Експерт комусь другу подарити або ж конкурентам. <laughs> 10 гривень. Так, ця річ у нас хай буде 45. Фільтр всасуючий, якраз, щоб якесь десь погане, що ви всовуєте, не всосало. Ось вам для того, щоб робило. Ціна 45 гривень. Так, 25 гривень. Таке кріплення, не знаю, або ж на кришу, або ж ще кудись. Одне я тільки знайшов. Ціна за нього 35 гривень. Так, таке кріплення розставляється на три ножки. Ставиться, цікаве, 35 гривень. Свіча 10 гривень. Поліспас 200 гривень. За цей можна поторгуватися. За ці по 80. Ось такі цікаві. Цей в нас буде 30 гривень. Цей в нас буде 30 гривень. Цей у нас 15. Цей у нас, не знаю, щось там заїло його, 10 гривень на ремонт. Так, цей у нас 15 гривень, алюмінієва якась, не знаю, частина. Ручка така. Щось кудись приварити, щоб качати або ж насоса, або ж ще щось. Ціна 35 гривень. Цей 10 гривень.
Цей у нас 45. Такий комплект буде 30 гривень. Сразу кажу, тут побиті викрутки. Дві з них більш-менш цілі, а це ручка така. Далі йде газовий цей у нас буде 150. Хоча можна поторгуватися, не знаю. Так, цей у нас труборіз з лезом, зі всім. Все працює. 350 гривень і він ваш. Далі йде ящик ось такий. Гарний, красивий, але внутрі ржавий. Ціна 400 гривень і він ваш. Так, такі ось з прорізями. 5 штук прорізів. Вони одинакові, 4 штуки. Як для мангала, як для чогось. Комусь щось зробити. Ціна 100 гривень. Так, ця пластина у нас 25. Ця пластина у нас 1500. Ця у нас буде коштувати 200 гривень. Ця у нас буде 35. Кому там треба. Для армійців безкоштовно, сразу кажу. Так, оце у нас ящик загадка така ось. 10 гривень. Вінт з гайкою для тисків. Якихось маленьких, гарненьких, красивих. Ціна 120 гривень. Так, сйомник з мілкою різьбою, щоб знімати якісь гайки або ж щось таке, там фільтра. В общем, щось таке. Ціна 80 гривень і він ваш. Так, цей у нас буде 50, цей у нас буде 15. Це, як його там, забув, блін. Хотів так швидко сказати. Кільця для якісь, я не знаю, 10 гривень. Щипці, питка для когось, щоб іменно хваць, <laughs> і все. Ціна 45 гривень. 10 гривень. Це у нас якісь пружини для КАМАЗу, там всякі такі штуцера он там є. Ціна 45 гривень і вона ваша. Так, прижим. Прижим у нас буде ось такий 200 гривень. Далі, що тут у нас? Тисочки такі маленькі будуть. Хай будуть 150 і вони ваші. Саморобні, гарні, красиві. І наостанок хочу показати ось такі два штуки для собак. За ціну будемо домовлятися. Кому там треба, кажіть, можу поторгуватись. Все, більш такого нічого немає. Кому не тяжко, може поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, зайти в коменти, написати там також дуже багато чого цікавого, в групу додатися. Ну і все таке інше. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. До побачення.